Відкривайте нові грані стилю з Розпакуй T V. Замовляйте неймовірний костюм Еліс усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Еліс створений для справжніх грацій. Вільна блуза з паском чудово сідає по фігурі. Незвичайний дизайн рукавів підійде навіть для повних ручок і приховає недоліки. Пасок підкреслить талію та забезпечить ідеальну посадку. Прямі штани з кишенями на резинці – це зручність і стиль. Два в одному. Носіть як з блузою, так і окремо. Ніжні модні забарвлення освіжать ваш образ і підкреслять вашу красу та молодість. Здвоєні розміри ідеально сядуть навіть на нестандартні фігури. А головний секрет костюма у тканині креп-софт, яка дарує легкість і неймовірну стрункість. Не боїться щоденного носіння, не втрачає яскравості під час прання. Це просто знахідка. То чого ж ви чекаєте? Розпакуйте стиль разом з Розпакуй T V. Костюм Еліс. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!